Патріотичний реп набирає все більшої популярності. Сьогодні розповімо про творіння 18-річного коломиянина Олександра Голуба. Репер-початківець написав пісню «Слава Україні». Свій доробок виставив у соцмережі і отримав багато схвальних відгуків. Більше від Мар'яни Мацьків.
Я пишаюсь країною, де народився і виріс. Україна – єдина країна. Я з гордістю можу сказати, що я українець.
Олександру 18, він студент. Вивчає радіотехніку в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Читати реп почав 2 роки тому.
Почалося з того, що я почав писати на російській мові чомусь, було легше, але потім сталася така ситуація в країні, що і мій брат сам воює зараз в зоні антитерористичної операції. Бачу, як інші люди переживають за це. Моя мама сама переживала за брата, та і я сам, і брат, і дідусь, бабусь всі переживали, і щось вирішив написати щось наподобі цього, що зараз є.
Я родився в країні з назвою Україна, де лани широкополі та цвіте калина, де нема війни, де всі брат за брата, але закінчився мир, можливо, винна влада, можливо, ми просто не цінували свободу, можливо, хтось забув, що ми козацького роду, що ми єдині та незламні духом навіки, та хочемо просто завжди у мирі жити.
Брат юного репера Сергій був поранений у зоні АТО. Перенісши чотири операції, він знову поїхав на схід захищати батьківщину. Натхнений патріотизмом родича, Олександр також захотів зробити щось корисне для своєї країни.
Скільки людей загинуло, та скільки ще загине за волю та цілісність своєї батьківщини, скільки ще крові прольється за бажану свободу тих хлопців, які служать своєму народу. Вони просто хочуть, щоб ми були єдині, щоб нарешті настав мир у нашій країні. Душу й тіло положать за нашу волю, за злагоду, за спокій, за кращу долю.
Музику я взяв з інтернету, текст написав сам. До речі, текст дуже легко мені пішов чомусь писати. Буквально за 2-3 години весь текст був вже складений. <laughs> Голосу в мене немає, <laughs> співати не можу, але якось хотілося донести це до слухача.
Першим пісню Олександра почув його друг Олег. Ну а потім вже хлопець наважився показати своє творіння батькам.
Ця пісня мені здалася дуже актуальна в наш час. Вона є справжньою українською і патріотичною піснею для наших хлопців, які воюють в АТО. Ну, текст складений був, думаю, на мою думку, дуже гарний і чітко виложений вся тема.
Коли я вже записав в гарній якості, я вже показав батькам. Ну, мама не очікувала, що в мене є таке Я сам не очікував від себе, що міг таке написати, що можу взагалі писати якісь вірші, щось таке.
Ну а далі було випробовування соцмережами.
Відгуки були різні. Дуже багато людей, які підтримують окупантів, звісно, писали багато погано, що навіщо це, навіщо підтримувати свою країну. Багато було спірних питань, всі суперечились.
Пісню Олександра Голуба «Слава Україні» віднедавна можна почути і на хвилях радіо «Сяйво». На цьому речитативі коломийський репер зупинятись не планує. Обіцяє невдовзі знову потішити новою композицією.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття козаченьки, усміхнеться доля. І наш прапор синьо-жовтий буде майоріти на сході нашої рідної країни.